Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди на Різдво. Різдво в Україні обіцяє бути мінливим, з характерними для зимового періоду явищами, такими як мокрий сніг та дощ. 24 грудня на Святвечір буде переважно хмарно, без істотних опадів. Температура коливатиметься від мінус 4 до плюс 1 градуса. 25 грудня на Різдво очікується мокрий сніг та дощ з температурою вночі від 0 до мінус 2 градусів, а вдень від плюс 4 до плюс 6 градусів. Особливості погоди в окремих регіонах. На півночі Святвечір без опадів, Різдво з мокрим снігом та дощем, температура мінус 2 до плюс 6 градусів. На сході на Святвечір невеликий мокрий сніг, на Різдво сніг і дощ, температура від мінус 1 до плюс 6 градусів. На півдні на Святвечір можливі дощ і мокрий сніг, на Різдво – дощ, температура від плюс 3 до плюс 11 градусів. На заході Святвечір дощ із мокрим снігом, на Різдво дощ, температура від плюс 3 до плюс 11 градусів. Прогноз погоди на Новий рік 2024 року. Очікується період теплої погоди у більшості регіонів України, хоча у грудні 2023 року передбачалися сильні морози. Проте, на самі свята прогнозується помірна температура без сильних морозів. Вночі та вдень очікується плюсова температура в межах від 0 до 6 градусів тепла. На півдні, можливо, до 10 градусів тепла. Снігу буде небагато, але є ймовірність відлиги ближче до самого свята. Отже, друзі, погода в Україні на Новий рік та Різдво буде відносно теплою для зимового періоду з періодичними опадами у вигляді мокрого снігу та дощу. Сильних морозів не очікується. Дякуємо, що дивилися наше відео. Надіємося, вам сподобалося. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, не забудьте натиснути на кнопку «Підписатися» та дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Також залиште свій лайк та коментар під відео. Нам важливо знати вашу думку. Дякуємо за вашу підтримку і до зустрічі в наступному відео.